Жіночка, доброго дня. А скажіть, будь ласка, для кого ви списки збираєте?
А?
Списки для кого ви збираєте?
Для них,
Для них це для кого?
для Ильенко.
Для Ільєнка? Для якого Ільєнка?
Ле- Подожди, Лещенко.
А, для Лещенка, ага.
Лещенко.
А це, це у нас, це ж кандидат в депутати, да?
Да.
А він по якому округу? Тут просто ж під...
тридцать третий.
А тридцять третій це це чи з іншої сторони?
Я, честно говоря, не знаю, с какой стороны.
Ні, ну просто...
По Оболоне он.
Ні, я розумію, що він під... А від якої? Просто це ж, здається, не тридцять третій. Це, здається, не тут. Ви, здається, щось переплутали.
Нет, тридцать третий округ э, находится на Оболон, на этом, как его, возле Малиновского.
Ага, це там, да?
Да.
Так, а це... А він кандидат від якої партії?
Э, э, как был у нас кто этим мэром?
Е, Кличко був, Черновецький.
Перед, перед, перед.
Черновецький. Омельченко. А, Омельченко, Омельченко.
О, да.
Так, а ви, а ви йому збираєте списки в плані того?
Оце його.
Це люди, які погоджуються голосувати за нього?
Да. Голосовать, приходить.
А, а що, що, що взамін він їм? Скільки?
Денег?
Так.
У меня денег нет.
А як? Ну от ви без грошей просто збираєте списки, що такі люди?
Без денег. Да.
А з якою метою? Ну добре, а скільки він вам тоді платить за те, за таку роботу?
Еще ничего никто не платил.
Ну добре, що обіцяв?
А?
Тобто ви ходите, агітуєте за людей, просто так, безкоштовно, і...
Да, просто агитатор.
Але ж, а як їх перевіряти будуть?
Звонить?
Тобто ви збираєте контактний номер телефону, але ви їм нічого не обіцяєте.
Да. Нет.
Але добре, а, а ви, вас, вас просто наймають як агітатора за нього, так?
Да.
Ага. Тобто ви переконуєте, що от...
Да, что надо идти и голосовать.
За кого? За Лещенка цього.
Да, за Лещенко.
А як же ви кажете, <laughs> як ви їх переконуєте, якщо ви навіть не знаєте, від якої партії йде?
Я ж сказала, от какой.
Ну так як, яка партія?
А, у- ну, этого ж, как его?
Кого? <laughs> Ну, то як ви переконуєте людей, коли ви підходите і кажете, голосуйте за от этого?
Ну, как его? Только что говорю. Ну, у меня написано все.
Фейк кандидат, хто він взагалі такий? Ну, це Лещенко.
Как юрист.
Це юрист? Ну, а що він закінчив?
Да. Да.
Що він закінчив?
Ну, что он закончил? Институт?
Який?
Не знаю.
<laughs> Як же ви за нього агітуєте, якщо ви не знаєте, який він інститут закінчив?
Вы подъедьте туда и поговорите с ними. А что вы пешку спрашиваете?